Чоловіка, якому потрібна невідкладна допомога, першою помітила медсестра. п'ятдесятивосьмирічний чоловік має хворобу гортані. Цього дня він приїхав на консультацію в Житомирську обласну лікарню імені Гербачевського і прямо в коридорі поліклініки почав задихатися.
Я просто йшла і бачу, що піднявся. Він приїхав із племінницею і медичною сестрою. Це з Андрушівського району цей хворий був. І я звернула увагу, що йому важко дихати. Зразу ж викликали Романа Зігмундовича і зразу все оперативно зробили.
Практично в цьому кабінеті, на цьому кріслі людина сиділа, задихалася, ми зробили термінову трахеотомію, тобто поставили трубочку.
Цей лікар, який скромно перелічує медичні терміни, справжній герой, переконані його колеги, бо він повернув до життя пацієнта, який вже перестав дихати і знаходився за крок до смерті.
Ну, везіння в тому, що він якраз попав до такого сміливого лікаря. Таке б могло з ним статися в будь-якому місці. І ніхто б не міг надати допомогу. Не кожен лікар має скальпель під руками, я скажу, і не кожен може і буде таким рішучим. Це просто героїчний випадок.
Зараз врятований пацієнт знаходиться у реанімації. Як з'ясувалося, більше року тому йому діагностували хворобу гортані. Востаннє чоловік приїжджав на консультацію десять місяців тому, але від обстеження відмовився і поїхав додому.
Ну, зараз стан пацієнта абсолютно стабільний, хоч залишається ще важким. Зараз він в свідомості, на жаль, не може спілкуватися через те, що в нього трахеостомічна канюля стоїть. А так його стан зараз абсолютно стабільний.
Вже за кілька днів врятованого пацієнта із реанімації переведуть до лор-відділення, де лікуватимуть його основне захворювання. Втім, лікарі закликають людей більш дбайливо ставитися до свого здоров'я і, виявивши хворобу, не зволікати, а звертатися за медичною допомогою.